Колись могутня світова наддержава, перебуваючи під безпосереднім керівництвом так званого великого геостратега, цілком впевнено та невідворотно скотилася до жалюгідного рівня звичайної примітивної бомжатні.
Це просто країна. Я поняття не маю, чувак вщент розбиває ці двері тут за рогом. Він стоїть і все руйнує. Че, у вас все нормально? Ботані за Спартаком.
Ми багато говорили про воєнну катастрофу окупантів і про падіння економіки. А тепер давайте подивимося, як це все позначилося на житті простих росіян, які, як відомо, політикою не цікавляться.
Ми ж звичайні люди, нам хоч якесь елементарне благо дуже хочеться. Ви ж розумієте, я сідаю, спочатку обережно виливаю всю сечу прямо в раковину зараз, а потім ставлю новий пакет одноразовий сміттєвий і вже тоді йду по великому. Ух, як воно є.
У той час, як Кремль радісно вихваляється марним ударом Орешника по Львову, влада Білгородщини закликає населення тікати зі своїх домівок, куди очі дивляться. Тому що немає ні світла, ні води, ні тепла.
Потрібно просто розуміти, що у разі виникнення складної надзвичайної ситуації, коли не буде тепла, електроенергії, потрібно знати послідовність своїх дій. Якщо є можливість, виїжджаємо, відвозимо дітей до родичів туди, де є тепло і електроенергія.
Від таких кадрів скріпи посипалися, як стара штукатурка в хрущовці. За словами Путіна, Росія напала на Україну нібито аби захистити Росію. Через війну великі завойовники пропонують своїм громадянам це. Біжи.
Біжи.
Білгородцям вже не смішно дивитись по телевізору, як українці замерзають узимку. Якось не так. Вони собі уявляли СВО, коли 22-го року радісно проводжали свої танки в Україну.
Ага, сніг чистий, гладенький. З дахів не сипався. Не дими, Білгород, так і виживаємо.
У нас стався справжній майже повний блекаут. Тобто, насправді, все місто і частина області занурилися в темряву. Немає ні світла, ні води, власне кажучи, нічого. Поки ще не дали і не зрозуміло, що буде далі.
Кремль замість того, щоб якось рятувати жителів Білгородщини, почав проти них інформаційну травлю. По-перше, губернатор заявив, що жителі повинні самі вирішувати свої побутові проблеми. Коштів на це в казні немає.
Кожному з нас необхідно обов'язково самому для себе це придбати. Але вчорашні події наочно показали, що вже настав надзвичайно складний та небезпечний період. І захист власного дому, звісно ж, значною мірою та в першу чергу знаходиться в руках самих мешканців.
Проблеми індіанців шерифа не хвилюють.
Офіційна пропаганда взагалі заявила, що забезпечення життєдіяльності громадян Росії – це не її турбота. Тому що є речі важливіші, ніж замерзаючі білгородці. І взагалі вони самі винні, що живуть у прикордонному регіоні.
Зараз перед нашою країною стоять важливіші завдання, ніж побутові незручності окремих громадян або цілих регіонів. Якщо ти живеш у прикордонній зоні, так, ти маєш бути готовий забезпечувати себе сам, а не просто чекати, що держава принесе тобі все готове на блюдечку. Білгород сам у багатьох речах винен. Місцеві жителі просто розбіглися, не захистилися, покинули домівки, а потім раптом згадали про владу.
На цьому все, кіно не буде. Адже електрика закінчилася.
Така ж доля чекає і Брянщину, і Курщину, і Воронеж, і Ростов. Кремлівських дідусів не турбує доля холопів. Вони про високе думають. Про те, як би Трампу вигідніше природні ресурси продати.
Невже ми голосували за Росію для того, щоб Росія залишила нас без засобів до існування? Чому адміністрація підставляє нашу Росію своїми діями, щоб люди тепер ображалися? Україна давала роботу, а при Росії залишилися без роботи. Тими діями, які вони вживають, вони дискредитують саму Росію.
Причому замерзають росіяни не лише у прикордонних та прифронтових регіонах, а навіть там, де війну можна побачити лише з блакитного екрану.
У Тверській області немає електропостачання вже майже 48 годин. Нема води, ні, нічого абсолютно. Можливо, хоч хтось знає представників компанії «Россети». Надішліть їм. Мій рілс, у вас тут люди помирають, замерзають. Ви взагалі нормальні? Жодна бригада сюди не виїжджає. Дороги всі засипані, людям взагалі не вибратися. Це у нас що? Та що це ось таке?
Це Росія.
Політика Москви. Всі гроші на війну, а спеціалістів-комунальників у м'ясні штурми. Підсумок – повний розвал інфраструктури навіть без бомбардувань.
Ну і бідність, і безробіття, ось. У Лекорзі ми були ще, тобто люди, ось ми питаємо, що вони кажуть, чи немає роботи. Тобто повна нестача роботи з одного боку, з іншого боку нестача вже й людей, тобто мужиків, одні старі, да? Школи закриваються через те, що там по 4-6 дітей, тобто школу вже невигідно утримувати. І при цьому на кожній сосні, на кожній зупинці висить реклама «Запишись на СВО там».
Яскравий приклад абсурду – той самий «Орешник». Дві ракети загальною вартістю близько 100 мільйонів доларів запустили з полігону в Капустиному Яру. Ось так виглядає Капустин Яр, з якого полетіли 100 мільйонів і зробили кілька дірок у землі біля Львова.
Тим, хто щодня стикається з проблемою в соціальних мережах, достатньо фотографій, де селяни збирають сніг у відра.
Жартома це місце в селі Капустин Яр називають струмочком. Тут, як би комічно це не звучало, води багато. І вона розмиває і без того зруйновані дороги. У північному районі області сніг тільки розтанув, у ямах утворилися калюжі, у негоду до будинків не під'їхати. Село Капустин Яр – одне з найбільших в Ахтубінському районі. Тут близько 80 вулиць і провулків. Дороги зношені на 100%. З бюджету Астраханської області вже були виділені гроші, але їх просто втопили.
У цьому вся Росія. На вбивство і руйнування сусідів витрачають у тисячі разів більше, ніж на забезпечення життя власних громадян. Тому Росія – це країна бомжів, які, незважаючи ні на що, пишаються своїм смітником.
Ми взагалі щасливі, ми раді, що живемо в Росії. В інший бік ми точно не хотіли би. Нам усе подобається. Ось усе подобається. Ми щасливі, ми пишаємося. І ми дуже багато-багато років боролися за газ. Ось у нас єдина проблема – каналізація і газ. Ось немає, ось єдине.
Ось це я хотів би подзвонити, але не знаю. Ось єдине, газ підведений, але досі
А так усе. Тобто газ, слава Богу, так ось зараз, ну, почали, слава Богу. А каналізації так і немає. Тобто йдеш в Ананіно, люди спускають усе це на дорогу.
і вонище.
Кремлівська пропаганда вже давно запустила тренд, що жити добре – це погано. Російській людині не потрібні зручності та радощі життя, тому що він багатий духовно, а гідна оплата праці, медицина, якісна їжа, теплі будинки – це вплив загниваючого Заходу.
Задоволені, слава Богу. Користуюся і вважаю, що це нормально, бо я знаю, що в селах люди п'ють набагато гіршу воду. Там і жовта, і рудувата всяка. Люди якось очищують, кип'ятять її. Я всім задоволена. Наш дорогий Путін, ми за нього Богу молимося, щоб він домовився з усіма цими буржуями, капіталістами.
Росіян буквально привчили страждати, і тепер вони сприймають це як щось нормальне. Є шматок хліба, і про більше й мріяти не треба. Головне, щоб Путін там усім кузькіну мати показав, ну і українців покарали тим за те, за що їх там треба покарати. А я і без зубів, і без ковбаси гарно живу, бо іншого життя не знаю.
Він, блядь, Росію підняв з колін.
У вас який дохід?
Ну що ж, тепер це все починається знову. Жодного.
Звичайно, не всі росіяни поки що можуть змиритися зі своєю новою бідною реальністю. Багато хто встиг за жирні нафтогазові десяті роки звикнути до ресторанів Туреччини та модного західного бренду. І коли Москва розв'язала війну проти України, вони промовчали, бо думали, що нічого не зміниться. Тепер вони перебувають у
К очень спокійному, совершенно безмолвному і удивительно тихому.
Це видовище справді виглядає як щось неймовірно жахливе та надзвичайно моторошне, що викликає у кожного глядача щирий трепет, глибоке занепокоєння та певне відчуття тривоги від усього побаченого. Якщо ми суттєво піднімемо ціни, тоді люди почнуть масово народжувати цілими пачками. І навіть цілими тачками.
Росія довоювалася до повного зубожіння населення. Війна забирає у нього останнє. І найстрашніше для росіян – це ще не дно. Буде набагато гірше. Путін, судячи з усього, готовий воювати ще не один рік, і йому байдуже, що держава Росія вже не здатна виконувати навіть свої мінімальні базові функції. Як, наприклад, почистити дорогу від снігу або відремонтувати опалення.
Один із міст Сибіру.
На цих відео Новосибірськ, третє за населенням місто Росії та наукова столиця країни.
Залізний гараж, дерев'яний сарай, облуплений будинок, ще один облуплений будинок. Про які взагалі космічні програми може йти мова, коли у нас люди банально змушені жити у таких старих халупах?
Путіну байдуже на росіян, він і далі буде плюватися горішками, поки сотні тисяч росіян будуть випльовувати зуби на полицю. Скоро настане момент, коли держава замість того, щоб допомагати населенню, почне відбирати у нього залишки грошей, щоб спонсорувати армію. Я
Дружина військовослужбовця 87-го стрілкового полку. І маю питання. Чи отримують солдати гроші за поранення, чи ні? Мій чоловік отримав поранення під час виконання службових завдань. Він звертався за медичною допомогою. Усі необхідні документи є, але виплат досі немає.
Росіянам потрібно або скидати режим, або змиритися з бідністю та розрухою. Їм ніхто не допоможе, бо у Кремля немає грошей навіть на власних найманців. Окупанти масово скаржаться на затримку виплат і на те, що після фронту вони нікому не потрібні і тихо спиваються від голоду.
Доводиться знову звертатися до вас по допомогу безпосередньо, бо фінансів немає. Єдині гроші, де це 8 тисяч за статус ветерана бойових дій, які мені призначили. У серпні була оформлена група інвалідності, перша довічна. У вересні у військкоматі надали потрібний документ для отримання пенсії. Але на даний момент у січні пенсії немає.
По Росії бродять і повзають натовпи скалічених покинутих найманців, чиєю долею ніхто не переймається. Нікого це не хвилює.
Окрім криміналітету, який розпочав справжнє полювання на колег окупантів, щоб відібрати виплати за поранення.
Приїхав у відпустку до батьків. Після поранення, після госпіталю пішов у нічний клуб «Геометрія». Сидів, нікого не чіпав, нікому не заважав. До мене підійшов незнайомий хлопець, покликав мене на вулицю вийти. Ми з ним вийшли на двір. І він мені почав висувати претензії, чому я взагалі не приділяю уваги на загальні потреби грошима. Спирідка я їм сказав, що якась увага там. Вони мене, коротше, почали забивати юрбою. Били, били, били. Зняли годинники з мене. Мені зламали 4 поперекові ребра, я зараз ходжу в корсеті.
Єдине фундаментальне завдання і сенс існування держави – це гарантоване забезпечення безпеки та гідного рівня життя своїх власних громадян. Росія – це антидержава, тому що вона абсолютно все робить навпаки. Вона забила навіть на базові життєві потреби населення. Замість цього розв'язала загарбницьку війну, в якій загинуло понад мільйон того самого населення, а тепер ще й не здатна захистити свою територію від ударів у відповідь. І офіційно заявляє, що росіяни самі повинні себе рятувати. Отже, виходить так, що у російської держави немає жодного сенсу. Це справжній fail state. Російська держава зараз найголовніший ворог самих росіян. І вони повинні його ліквідувати.
Отже, коли Путін помре, його покладуть у вишукану італійську труну в дорогому костюмі від французького кутюр'є із золотим швейцарським годинником. Але Путін зітліє з роками, а західні цінності залишаться.
Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті ввести в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.